Ой. Е, привіт! З вами Dobra Divka, і ви зараз будете переглядати, сподіваюся, що до кінця, відео з нарізочками з моментів зі стрімів, як би це заплутано не звучало. Попрошу вашої підтримки у вигляді коментаря, підписочки та сердечка. Буду вам дуже вдячна. Також долучайтесь до нашої пабг спільноти в Дискорді. Посилання залишу в описі. Гарного перегляду. Піді мною вже піднімається нагору.
Угу.
Десь тут буде. Уже піднявся.
Чую. Не обоє.
Ще один битий. Ось. Підходить. Цей.
Інста.
Це не його кентик. Зачилимо.
Так.
Нок. Моя мітка. Ті самі, що грали там. Його mate біжить. Full open, Санчо. Добивати, добивати. Та що ж так тяжко?
Я не знаю, бляха, я не можу поняти, як мініку кулі летять. Nice. Просто, ну, він раніше я просто стріляв і бачив, як воно летить, а тепер я не можу, бляха, ніяк е, визначити ту.
Переді мною тип. Нокала ось тут.
Чекай, поки не спіши.
Я не знаю, де його mate. Бачу його мейта. Отут. За будкою.
Бачу, бачу. Він побіг вправо.
Заліз в будку.
Окей. Відходь, від... Блін. Там ще.
Не підставляйся просто під них. Дала в будку хає. Ні, це не він, це не він.
О, тут переді мною нокнутий був.
Так, це якраз цей, що... Що я нокала?
Аркан.
Nice, мінус він, все. Зверху є ще типу, да?
Вот, я тобі міткою позначив червоною.
Дякую. Ну, якраз туди смоки дала. Тип лівіше.
Що? ем ка не нокнуло в голову?
Е, ну, я дала один shot в тіло, і він погиб, та.
Лівіше від тої хати? Четверо в кемпі і двоє оце нас збоку, по ідеї, і нас двоє.
Він зверху наді мною. На, на... Його б'ють.
Поняв.
На дорозі.
Убила мейта. Тут пробігали.
Тобі треба бусти?
Ні, маю, дякую. Теж забустаюсь. Привіт, Лаче.
Нокнув за трактором, а він нокнув в смоках.
Nice, бачила. Бачила, бачила.
Все, оста... в смоках. Нокнутий один і mate його там же.
Угу.
Десь там же.
Mate лиш забігає ось тут.
Easy.
Nice. Та, перебігає. Двоє перебігають. Нокнула одного.
Nice.
Один тут low. Треба встигнути їх подивитися. Нокнула ангар. Убила ангар. Та, да, що далі? Да, на даху грає, тип. Knock. Перед нами. Не перед нами knock. Це що відбувається?
Уф. Справа, справа чую топіт.
Дах. Дах лізе до свого. Туди треба закидувати щось.
Заліз, заліз, да?
Да-да-да.
Маю молік. Блядь, ще main.
Чмо, блін.
Закинув.
Плюс.
Згорів один.
Main двоє тикають. Що втикаєш?
Це двоє з... А, це nice, ти била.
Main нокнула.
Між на жовтій, короче, тільки один вмер.
Почула. Ринок. Ліва, ліва.
Угу.
Себе, може, підпалив.
Може пробувати вискочити, я б його на вулиці чекав.
Ні, він там. Все, і там ще соло залишився на триповерхівці. Є, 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 бачу. Ой, Санчо?
Спина?
Спина, так? Там, де ми були.
Жити. Бачу перший поверх трошки.
Бачила теж. І жовта ще досі. Я ж разочок стрільнула і все, я його після того не бачила. А бачу. Моя мітка жовта. На даху був там.
Бачу, він забіг всередину. Другий поверх.
Що у нього перший шолом?
Так.
Це інші. Дала шот гіліку. Nice, бачила.
Один з китом на горі.
Нокнула на горі, і гілік залишився жовта мітка.
Nice. Погнали. Він зліва від хати пікає.
Ліпший.
Easy.
Двері відчинені. Тіп, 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 тут. Моя мітка. Мінус.
Knock.
Ти не доповзеш? Я його просто не бачу.
Ні, ні.
Пробач.
Все нормально, я там. Я колтанув. Там хаєшка зірвалася, і в мене все просто екран, блядь, почало тріпати, він мене в цей момент вбивший.
Що? Я одразу згадала. Битись будем? <laughs> Пробач. Бляха, тіп просто тікає. Горіла сосна, палала.
Ніяких посунів.
Ти хто? Класно ліг. Респект. Захилявся?